Доброго дня, друзі! Сьогодні вівторок, друге квітня. От саджанці по двадцять п'ять гривень, але це, ці саджанці я не відправляю. Там е, всього одна брунька і ну, більш вероятно, що вони у вас не приживуться, а я зможу до осені вирости новий саджанець з цієї бруньки. А що я хочу сказати по сорту Санкрест, ось він, і його вже небагато, до ста саджанців осталось, може сто п'ятдесят. І саджанців по двадцять п'ять гривень зовсім вже нема ніякого сорту. Якщо вони будуть, я буду писати в п'ятницю, що вони є, і на понеділок можна буде їх замовити. Но так вже їх нема. Тобто, якщо вони будуть, відправка тільки по понеділкам. По сорту Санкрест залишились тільки по п'ять, по п'ятдесят гривень і по сімдесят п'ять. Ось такі по п'ятдесят гривень. Бачимо саджанець, такі корінця. Це по п'ятдесят гривень. Так, це сорт Санкрест. І ось по сімдесят п'ять гривень такі от саджанці. Ну, побачите, які коріння, дивіться. Стовбур такий. Ось такі саджанці по сімдесят п'ять гривень. Це сорт Кардинал по п'ятдесят гривень. Такий стовбур. Це сорт по сімдесят п'ять гривень. Такий. Так. А це сорт Red Heaven. Зараз йдемо до нього. Так, ось саджанці оці по п'ятдесят гривень. Ось такі, який стовбур гарний. Я знаю, насправді всі дешеві саджанці вже продані, там даже обирати особо не з чого було. Так, ось ці по сімдесят п'ять гривень. Так, ось Red Haven, Кардинал сорта. Ну, в общем, що я хотів сказати, значить, Санкрест є по п'ятдесят гривень, по сімдесят п'ять. Кардинал і Red Haven є по п'ятдесят, сімдесят п'ять і дев'яносто, але по п'ятдесят дуже мало, в основному сімдесят п'ять і дев'яносто гривень. І по поводу упаковки, волога упаковка, щоб саджанці ваші доїхали, сьогоднішнього дня буде коштувати п'ятдесят гривень. Тому що дуже багато замовлень по три штуки, і проще викупити саджанці, чим їх пакувати. І зараз я пакую не сам вже, і труд повинен оплачуватися, тому по п'ятдесят гривень упаковка буде. Спасибо.